Найближчим часом очікується велике оновлення. Вже декілька днів в нашу улюблену гру прилітають маленькі апдейти. Це всім відомий признак того, що скоро кібервбивця Valve має витиснути з себе масштабне оновлення. І одразу згадуємо мем "Очікування реальність". До очікування вже довгий час потрапляють ремастери карт Cache, Cobblestone, Нічний Ancient, нові операції, фікси старих багів і, звичайно, всім любимий античіт. А ось в реальності ми скоріш за все отримаємо нікому не потрібний розпродаж стікерів, оновлення Anim 2, яке знову поламає кусок анімацій, чи, прости господи, в гру додадуть питомців курей. Корисніше за це можуть бути хіба що лижі в серпні. Датамайнери вже знайшли анімації, зв'язані з яйцями та курми. Умпалумпи Габена явно вирішили зробити з КС Battlefield чи навіть гірше Fortnite. З такими темпами вже зимою на умовному Інферно ми будемо поливати грядки і ловити покемонів. На мою думку, розробники не зовсім правильно розставляють пріоритети. Замість вирішення старих косяків і шліфування проекту вони планують додати нові механіки, котрі не зовсім вписуються в концепцію гри. І зразу вангую, нова механіка точно буде забагованою. А чому я так кажу? А тому, що я слідкую за КС не перший рік і вже вивчив розробників. Но не виходить їм зробити щось добре з першого разу. Кожне велике оновлення після релізу потрібно легенько допиляти напильничком, щоб повернути контру в грабельний вигляд. І все-таки десь в глибині душі я вірю в те, що Valve таки зможуть колись випустити дійсно якісний апдейт, не зламавши жодних механік. Коротше кажучи, чекаємо нове оновлення.